Обласні змагання з воркауту традиційно зібрали кращих спортсменів Полтавщини. Цього року переможців визначали у шести дисциплінах: це вправи на брусах, підтягування, фрістайл та інші. Влад із Кременчука у цьому спорті вже більше 10 років.
В молодости <laughs> все хотели подтягиваться, выходить на турнички, брусья, вот, собственно говоря, я так подтянулся. А потом стал со временем больше уходить, скажем так, более тяжелые дисциплины, отжиматься, подтягиваться с весами. Сейчас комбинирую с тренировки на улице и в зале.
Головним рефері змагань став переможець чемпіонату України відразу у трьох номінаціях Дмитро Малахов.
Самое сложное – это судить именно вот фристайл, то есть свободное выступление. Когда атлеты делают практически одинаковые упражнения, и то есть сложно расценить, кто сильнее, кто слабее. Там очень, ну, сложно это, в принципе. Легче намного судить номинации там подтягивания с весом, брусья с весом. Там именно все четко. Сделал, не сделал.
Звання кращих у цьому році вибороли Дмитро Чаплінський, Богдан Думченко, Влад Костенко та Сергій Фесенко.